Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква в Святому Євангелії нагадує нам про чудо Спасителя, насищення 5 хлібами 5000 чоловік. Спаситель проповідував Слово Боже, і до нього дійшла звістка про те, що Іоанна Хрестителя, його предтечу, усікнули мечем. Ірод, беззаконний цар, обезглавив святого Іоанна Хрестителя за те, що він говорив йому, що Ірод не має права женитися на жінці свого брата. Коли Спаситель почув цю звістку, він покинув людей, сів в човен і переправився на другу сторону Генесарецького озера і пішов в пустинне місце. Люди побачили, що Спаситель пішов в пустиню, і самі почали з окресних поселень туди сходитися. І так біля Спасителя і там зібралося багато людей, які слухали Його Слово, які насолоджувалися лицезрінням свого Спасителя. Але день пройшов, пустинне місце, вони нічого, що може, мали з собою там якусь їжу, то елементарну там воду, все то кінчилося, і апостоли підходять до Спасителя і кажуть: відпусти народ, нехай вони підуть у ближайші селення, щоб собі купити там їжі. А Спаситель каже: ви дайте їм їсти. Апостоли кажуть: а у нас немає нічого, у нас є тільки 5 хлібів і 2 риби. Ну, хліби, звичайні хліби. А Спаситель каже: принесіть їх сюди. Вони принесли. Спаситель сказав, щоб люди сіли на траву. Взяв ці хліби і 2 риби, підняв очі на небо, благословив їх і розломив, роздав апостолам. І апостоли роздали людям. І всі наїлися, і ще набрали залишків, окрухів, 12 повних коробів.
А ївши було, як говорить Святе Письмо, біля 5000 тільки мужчин, не рахуючи жінок і дітей. Ну і люди, звичайно, наситилися, зраділи, а Спаситель заставив апостолів, щоб вони сіли в човен і переправилися на іншу сторону. А Спаситель залишився, щоб відпустити народ. Таку священну подію сьогодні згадує нам Свята Православна Церква. І в цій історії євангельській також є для нас багато повчального. Господь наситив 5 хлібами і 2 рибами 5000 людей, не рахуючи жінок і дітей. Хліби були звичайні, але якщо б вони були дуже великі, такі, що одну буханку несе одна людина, то на 5000 людей, таких 5 булок хліба, воно би явно було недостатньо. Це хліби були звичайні, риби були звичайні. І Господь цим показав, що ми годуємося і п'ємо від руки Божої, що від Нього нам дається їжа, питіє, одежа, всі, то, що потрібно людині для життя, все дається з руки Божої. І зараз, сьогодні людство такому знаходиться, якомусь, перед дилемою, що населення на землі багато, там скільки, 8 чи скільки мільярдів, чи більше, а пищевої маси, так наука називає їжу взагалі всю, що людина вживає, то називається пищева маса. А її тільки є, хватає там на половину чи ще на менше. І це грозить, якби, великим голодом. А ще враховуючи те, що ця пищева маса, вона розподіляється нерівномірно. Один має, а забагато він то не з'їдає, то викидає у помої, а другий там єле-єле чуть-чуть там малим довольствується. І якби, наука говорить, що є така небезпека, що може наступити голод, може не хватити людям цієї пищевої маси, їжі, питія.
І тому треба пищеву масу ми не можемо збільшити, що треба зменшувати популяцію людей, населення людей. Якщо б ми жили по божественним законам, якщо б ми шукали перш за все Христа, як ті люди, що пішли в пустиню, все залишили, пішли і там на спетки ті, там в піску там стояли, слухали, що Господь повчає. Якщо ми шукали Бога і ми жили по божественним законам, то цієї пищевої маси, яка вона є, Господь би її настільки умножив, що кожен би мав з ізбитком, більше, чим йому потрібно. Тому треба не населення зменшувати, треба збільшити свою любов до Бога, збільшити свою ревність до того, щоб жити по божественним законам, жити по божественній правді на землі. І тоді все приложиться нам. Як Господь каже, шукайте перш за все Царства Божого, правди Божої. І все інше, що ви маєте потребу, і їда, питіє, одежа, все, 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 все приложиться вам. І ще повчально з цієї історії Господь навчає нас удалятися від слави людської. Коли людина зробить якесь добро, то, звичайно, що той, хто получив це добро, він, нормальна людина, починає виражати свої почуття благодарності, починає дякувати, хвалити цю людину. А Господь, і коли апостоли роздали їжу, всі наїлися, то все, що лишилися кусків маса, то люди б теж почали апостолів благодарити, дякувати їм за те, що вони їм допомогли зробити таке, щоб нагодували їх. І Господь понуждає, тобто заставляє. Апостоли, може, би хотіли ще послухати трошки таких приємних слів, а Господь заставляє їх сісти в човен і відправитися на іншу сторону, щоб і похвала людська не помрачила їх розум, і щоб вони не забули, що людина це не є благодітель, Бог благодітель. Людина тільки є знаряддям, через яке Бог благодійствує людині. Одна людина є знаряддям для того, щоб зробити, Бог робить добро іншій людині. Образно говоря, це у даному випадку апостоли були ложкою, через яку Господь нагодував 5 тисяч чоловік.
Но то, що вдавалося вкладалося в цю ложку, це все було Боже. Не апостолів, а власність Божа, Його творіння. І навіть вони, як то орудіє, вони також являються, кожна людина являється творінням Божим. Ми не собі не належимо, ми належимо тому, хто нас створив, Богові. А похвала людей збиває з цієї думки, люди забувають і починають і стають такими, знаєте, духовними святотатцями. Вони собі присвоюють то, що їм не належить. Що належить Богу, людина присвоює собі: о, який я добрий, от я дав там, от, от, от. І таке це состояние називається духовна прелість. А коли людина впадає в духовну прелість, то вона губить ту дорогу, яка веде до Бога. Перша дія цієї духовної прелісті, яка, якщо людина впадає в неї, вона губить дорогу, ведучу до Христа, ведучу до спасіння. І Спаситель цим поступком показав, що коли ти зробиш добре діло, то сховайся в тінь, щоб тебе не було видно, щоб людина побачила Бога, а не заслоняйся собою того, хто тобі зробив добро. І якщо людина так поступає, то Господь нагороджує таку людину. Але вона вже не є злодієм, а вона отримує законну нагороду від Бога за своє смирення, за своє послушання Богу. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті перш за все шукали Бога і правди Божої. Звичайно, що є у нас маса обов'язків, більших, важливіших, менше важливіших. Вони є у нас, а все рівно вони не повинні затьмарювати людський розум і людську свідомість людську, що Бог є податель всякого блага. І шукай Бога, і в Бозі це все знайдеш. А якщо будеш шукати цього земного тільки, то і цього не знайдеш, скільки тобі захочеться, і Бога загубиш. Нехай у нашому житті завжди буде Бог на першому місці, шукати правди Божої, знати, що Бог хоче від мене, і то творити. А й коли твориш добро, то сховайся в тінь і не заслоняй собою того, хто є істинним благодітелем, Творця і Создателя свого. Тоді наше життя буде таке, що воно закінчиться земне життя, кінець земного життя буде початком того вічного блаженства і життя, яке Господь приготував для любящих Його на небі, у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.